Застосування циклічності на шахтах Донбасу – шлях до піднесення вуглевидобутку. Застосовуючи цей метод, кращий врубмашиніст шахти імені Дімітрова Павло Іванович Решетняк підрубує лаву за сім годин і дає щозміни понад триста процентів норми. Висока продуктивність праці забезпечила товаришеві Решетняку місячний заробіток в дванадцять тисяч карбованців. Знатний вибійник Донбасу, депутат Верховної Ради України Євген Пастухов. Він уміло використав стискання вугільного шару боковими породами. Товариш Пастухов на цілу добу залишає вугілля в некріпленому забої. Воно стає крихким і його легко вирубує відбійний молоток. За своїм методом стахановець виконує понад двадцять п'ять норм. Новатори Донбасу, кращі люди сталінської п'ятирічки, зустрічають тридцятиріччя жовтня високими виробничими показниками. Ворошиловградський паровозобудівельний завод імені Жовтневої революції. За успішне виконання завдань уряду у зв'язку з п'ятдесятиріччям завод нагороджений орденом Леніна. Товариш Гайовий, секретар Ворошиловградського обкому партії, сердечно поздоровив колектив заводу з високою урядовою нагородою. двісті сімдесят один робітник заводу одержали ордени й медалі Союзу. Парторг Ц К В К П Б на заводі товариш Бичков нагороджений орденом Леніна. Директор заводу товариш Задорожний нагороджений орденом Трудового Червоного Прапора. Старий кадровик, орденоносець товариш Орлов запевнив партію, уряд великого Сталіна, що тридцяті роковини Жовтневої революції завод зустріне новими виробничими перемогами. Горлівський машинобудівельний завод випускає для шахт Донбасу потужні врубові машини. На обробці корпусів врубових машин стругальник товариш Волков щодня дає три норми.
Стахановці товариші Бодер та Кравченко закінчують складання врубівки. Робота відмінна. Якість цих машин щодня перевіряється в шахті. Механізація Донбасу – одне з найвідповідальніших завдань післявоєнної п'ятирічки. Сталінський металургійний завод. Новаторі металургії підносять славу свого підприємства. тридцять два роки працює тут Дмитро Юхимович Буренок. Досвідчений сталевар віддав все своє вміння і хист любимій справі. Разом з майстром Михайлом Максимовичем Легостаєвим товариш Буренок дбає, щоб мартенівський цех працював безперебійно. Вони скорочують строки топлення, дають високоякісну сталь. Тисячі тонн металу дає завод у рахунок плану другого року сталінської п'ятирічки. Чотири роки існує в Голубівці школа фабрично-заводського навчання. Триста юнаків готуються стати вправними вибійниками, кваліфікованими електрослюсарями, умілими кріпильниками. Недавній колгоспник з Житомирщини, комсомолець Іван Ковальчук, нині став уже добрим свердлієм. Учитель і наставник молодих гірників, старший майстер Мирон Іванович Білоусов. Він спрямовує кожен крок майбутніх підземних спеціалістів. Навчаючись, вони вже дають країні щодня сто п'ятдесят тонн вугілля. Близько тридцяти п'яти тисяч тонн вугілля дала школа за чотири роки. І літом, і взимку радгосп Тепличний постачає шахтарям Донбасу свіжі овочі. Любовно вирощені капуста і щавель, огірки й буряки смачними стравами поповнюють меню в їдальнях шахтарів. Уже в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році радгосп відправив робітникам Донбасу понад сто тонн ранніх овочів.
Птахорадгосп імені Чкалова у Донбасі. сто вісім тисяч курчат, каченят та індичат вивели тут цього року, на десять тисяч штук більше, ніж заплановано. Та це далеко не все. Зараз закладено в інкубатори ще двісті двадцять тисяч яєць. Колгоспи, радгоспи, підсобні господарства України одержують племінних птахів для своїх ферм. Радгосп імені Чкалова посідає почесне місце у відновленні птахівництва України.